Отже, є кілька, так мовити, моментів, чого, звичайно, Зеленський не зробить. Бомбити цивільних. Не просто цивільних десь в селі чи десь. Ні. Якщо ти хочеш розбомбити якесь підприємство, яке виробляє БПЛА, там якісь ракети, не бомби його вночі. Ти бомби його вдень, коли там люди, які готують зброю, яка буде нищити цивільних в Україні. А дадуть нам оці, дадуть чи не дадуть, чи не дадуть, чи дадуть ці томагавки. Міст, Керченський міст, а другий Кремль. Але Зеленський чого не зробить? А відповідь дуже проста. Він не буде бомбити москалів, які були його глядачами, які плескали йому в долоні і втрачали свідомість від задоволення, дивлячись 95-й квартал, коли він як шалава об'їздив всю Росію з 95-м кварталом. Він своїх глядачів бомбити не буде. Через це для того, щоб настала справедливість, треба цього блазня прибрати, 95-й квартал прибрати від влади, щоб була справедливість. Тому що коли виносять маленьких дітей, виносять цивільних, покалічених, мертвих кожного дня, кожної ночі, а ці бомблять якісь НПЗ, радуються, веселяться, що там щось горить, то це несправедливість, це камуфляж. І в цьому камуфляжі бере участь Зеленський, Сирський, начальник цей Буданов, а потім цей Малюк і вся ця кодла. Це несправедлива, це не зеркальна відповідь. Це відповідь, це той камуфляж, щоб засоб масової інформації, передовсім проститутський цей марафон, і не проститутські, але не дуже розумні опозиційні засоби масової інформації щодня говорили, показували картинку. А які наслідки цього? Що не може там кацап пересісти, так мовити, з свого авто, бо немає ніяку, чи там на собаку, чи не знаю кого. Може. Але, повторюю, для війська там завжди знайдеться достатньо палива, щоб нищити Україну.
От в цьому ж опитуванні, в цих опитуваннях також є дослідження стосовно Валерія Залужного. Мені цікава ваша думка. Його продовжують вимірювати, продовжують порівнювати з владою, формуючи якісь електоральні симпатії якихось політичних партій, яких не існує, там Блок Залужного чи партія Залужного, партія Буданова, партія Зеленського. У нього є вже партія у Зеленського, «Слуга народу». Для чого це робиться? І от мені просто цікаво, чому... Я ж розумію, що влада дивиться на ці рейтинги, і вони постійно тримають руку на пульсі. Вони його бояться, а він що, йде в політику?
Ой. Они его так боятся, как он их хочет.
<laughs> Пане Олександре, ви знаєте цей шикарний анекдот, коли півень доганяє курку і думає, чи я не дуже швидко оце, чи не дуже повільно за нею біжу, а курка думає, чи я не дуже швидко від нього тікаю. Влада Залужного зараз, повторюю, так боїться, як Залужний хоче цю владу. Іде прощупування, іде діагностика, роблять аналізи. От Сінева і ця, що там в цій лабораторії, роблять аналізи, грубо кажучи, політична Сінева. Вони прощупують, вони там дивляться там і так далі. Це все, повторюю, пане Олександре, ви розумієте, в чому цинізм? Цинізм Трампа, цинізм Європи, цинізм цієї опозиції. Люди добрі, через ваші аналізи, через ваші оці от щупи, якими ви випробовуєте, там, як Європа буде платити чи не буде, де переговорю з Зеленським, мається на увазі Трампа, там щось з Китаєм вирішу, там щось з Європою вирішу, там починає Європа щось там оце от собі думати, брати ці активи російські, ці гроші, чи не брати, чи хтось там перелякається, перестануть вірити банковій системі Європи і так далі. Люди кожного дня в Україні гинуть тисячі людей. Оце ціна того, що відбувається. Так само ціна і Залужного. Знову ж таки, пане Олександре, я, знаєте, все-таки там десь там контра спемсперу, да? Без надії якоїсь сподіваюся. Ми вже говорили про пана Залужного, що певно, що, ну, я так думаю, ну, хочу так думати, що може не настав той час, коли цей постріл буде влучним, а не передчасним чи запізнілим. Але ще раз, ще раз і ще раз, це все вартує і коштує каліцтв і десятків тисяч життів. І в цьому є найбільший гріх всіх учасників оцього всього Армагеддону, який є в Україну і поза нею, і так далі. Це життя людей, життя і здоров'я людей. І тому, знову ж таки, чекати свого часу, я маю на увазі пана Залужного. Ви знаєте, знову ж таки, що значить чекати свого часу? Знову ж таки, я хочу так думати, я не знаю, чи воно так є наразі.
Угу.
Чекати свого часу, можливо, з точки зору правильно прагматизму. Але може статися так, що цей час ніби настане, а отих сил і засобів в Україні, які зможуть цей час реалізувати, вже не буде вистачати, або буде критична депресія і критична меншість людей, які захотять таки Україну врятувати. І от я не переконаний, що довкола Залужного, чи не тільки Залужного, ми не знаємо, може там хтось ще може очолити оцей рух України до світла, що довкола них є достатньо засобів для того, щоб от якраз і визначити оцей час Че, да, де і, як кажуть, і овці будуть цели, і волки будуть сити. Ну, от. Тобто оту середину чи отой момент істини. Я не переконаний, що таке. Через те, що система розбалансована настільки світової, пане Олександре, система вся світової безпеки, світового права, гуманітарного права, військового права, кримінального права міжнародного, фінансові всі ці взаємовідносини в таких, здавалось би, потужних інститутах, як Євросоюз і саме НАТО. Ми це бачимо. І хто це зробив? Ну, по-перше, так мовити, субстрат був готовий. Тобто оця каша, оця мішанина, вона вже була зварена. Нею скористалася одна людина, це Путін. Ну, тобто Московія. Вони вловили той момент, коли все посипалося і не може зібратися докупи на сьогоднішній день. Хто збере докупи? Хто може зібрати? Україна. Україна, яка позбудеться влади, якій ніхто не вірить, ніхто в світі. Вони вимушені з цією владою говорити, бо іншої немає. Значить, знову ж таки, іноді світ рятують маленькі вчинки. Як колись Голландію порятував хлопчик, який пальцем заткнув дирку в тій дамбі, яка відгороджувала низини Голландії від Північного моря. От чи знайдеться оцей момент, да, коли Україна, маленька, маленька Україна, маленька, вже за людьми маленька, там кажуть за площу, там відірвали шматок, решта не керована. Отже, чи знайдеться отой момент, коли оцей страшний потік зла з Росії буде припинений в Європу? Це може зробити тільки Україна, тільки Україна. Але Україна за адекватної влади, які, по-перше, люди довіряють. І вони підуть, і підуть на фронт, і підуть, і вернуться, і скажімо, позбудеться якихось своїх надлишків в житті, і в їжі, і в якихось шмотках, і в машинах, і так далі, аби порятувати Україну. Бо це буде Україна, українська Україна, європейська Україна, а не Україна, от як сказав оцей Мілованов, оцей шнурок Євдокім цього Єрмака, що приїде 10 мільйонів заробітчан з усього світу. Нам такої України не треба. За таку Україну хто буде боротися?
Ну, дивіться, нещодавня заява голови військово-цивільної адміністрації Миколаєва і заклик до того, щоб військові взагалі не брали участі в політичному житті і не йшли в політику, тому що військові мають займатися військом. Я ж розумію, що це не тільки його точка зору, а можливо і вся влада думає саме так, бо вони бояться сьогодні наших Збройних сил. Всі опитування, будь-які опитування, там, які пробанкові, провладні соціологічні групи, всі показують на першому місці це довіра до Збройних сил України.
Пане Олександре,
І всі чомусь хочуть бачити військових сьогодні за кермом цієї держави.
я хочу. Але не військових як такі, а мається на увазі воєнна диктатура. Це не означає, що весь уряд, воєнний уряд мають складати військові. Це не так. За функцією воєнний уряд, а не за погонами. Очолити цей воєнний уряд, я переконаний, повинен достойний, розумний, не сапог тільки по війську, а ментально адекватний стосовно політики військовий генерал.
Пане Валерію, а чим, скажімо, перетворення органів місцевого самоврядування на військово-цивільні адміністрації не є воєнною диктатурою?
А о, ні, це не воєнна, це узурпація влади.
А що це?
Ні, це узурпація влади.
Ну, це те, що ми хочемо, щоб військові очолювали, але знову ж таки, що скрізь військові очолюють.
А те, що зробив уряд... Ні, Олександре, не плутайте грішне з праведним. Значить, це є паралельна влада, от, яка створена Зеленським. От місцеве самоврядування, да, те, яке було за європейським стандартом, да, за часів президентства Порошенка, його уряду і його Верховної Ради, це натурально, це європейська, надзвичайно корисна була реформа. Але чітке розподіл, але, пане Олександре, я ж не дурень, я ж відповідаю на ваше запитання.
Та люди задихали.
Значить, так от, запровадження військово-цивільної адміністрації, вона повинна займатися справами, які не перетинаються і не узурпують функції місцевого самоврядування. У них своя ділянка, своя. Це комендатура і комендантська година.
Оце їхнє. І все. Стосовно місцевого самоврядування, воно має бути навпаки посилено під час війни. Чому? Тому що, можливо, це єдині, так мовити, осередки влади, яким ще люди довіряють. Бо Києву Банковій не довіряють, не довіряють. А от місцеве самоврядування, бо вони обирали, воно близько до них. І забирати, перетинатися, обрізати місцеве самоврядування в його конституційних законних функціях, оце є узурпація. А стосовно воєнної диктатури, це інша справа. Воєнна диктатура – це управління державою. Це воєнний уряд, це повна мілітаризація економіки, влади і всього іншого. Це максимальне усунення парламенту від трипології. Це швидкі, радикальні і надзвичайно прозорі рішення. Оце є військово-воєнна диктатура. І ні в якому разі, ні в якому разі воєнна диктатура повинна якраз опиратися на місцеве самоврядування. Тому що місцеве самоврядування, повторюю, це те, що забезпечує життєдіяльність людини щодня. І якщо вона буде організована, якщо вона буде корумпована, то оце, розумієте, це асоціація воєнної диктатури, щоб люди не думали, що управляти ними буде людина з гвинтівкою. Не дай Господи, це не треба. Бо повторюю, для цього є комендантська година, комендатура і так далі. Тобто все йдеться, але військові контролюють, що? Чи місцеве самоврядування є колаборанти, чи вони є патріоти? Чи місцеве самоврядування витрачає гроші на всяку фігню, чи допомагає армії і владі, як це є там в Києві чи там в якихось містах і так далі. Ми ж бачимо, скільки на сьогоднішній день, ми ж не, пане Олександре, ми не знаємо, бо це все є все приховано. Бюджет місцевого самоврядування, по-перше, його пограбував Київ. Ой, ну Київ мається на увазі Офіс президента, уряд пограбував. Вони ж забрали гроші, як з Києва вони забрали, скільки там, 6 чи 8 мільярдів і так далі. Тобто вони, по суті, вилучають кошти з місцевого самоврядування, і вони ж не говорять, на що вони підуть. Це узурпація. А коли,
Ну, остання цифра 8 мільярдів забрали.
ну, от, власне, так от коли начальник оцеї військової адміністрації, цей Єрмаковський Шнурок, я не пам'ятаю його прізвище, в Києві, та? Значить, він, коли починає зазіхати на функцію обраного мера, обраної Київради, да, і, по суті, зменшувати поле їхнього функціонування і їхньої діяльності, та ще й забираються кошти, то що це? Оце і є узурпація. Оце і є узурпація.
От. І ще одне, пане Олександре, я хотів зачепити одну тему, якщо ви дозволите. Значить, бо це, власне, воно все пов'язано. Коли ми говоримо, чи є люди, які можуть скласти якусь критичну кількість чи критичну масу для того, щоб все-таки вилікувати цю державу, да, то оця тема, про яку я хочу зачепити зараз, вона так само є фундаментальною стосовно свідомості, ментальності, ставлення людей до держави і до своєї долі. От скоро, пане Олександре, буде День української писемності. Ви знаєте, я вам скажу таке, що, ну, по-перше, кількість людей, які беруть участь в написанні цього диктанту, щороку зменшується. Ну, а стосовно, чи там правильно пишуть, чи неправильно, ну, там, здається, одна людина минулого року тільки не зробила помилок. Але чому я згадав про цей День української писемності? Отже, на сьогоднішній день, я вже про це говорю, от, ви знаєте, весь час переді мною образ Ірини Фаріон. Ну, от її вже немає, вже немає, і рік минув, і все, і люди якось забувають. Але від початку, від 14-го року, ну, ще можна було якимось чином щось виправдати, там якось і так далі, коли люди русско гавкають. В тому числі русскоязычные, русскоговорящие в армії. Але на сьогодні, пане Олександре, немає жодного виправдання людям, а тим більше ті, які тримають зброю, русско говорить. Тому що от я, приклад, щоденний приклад, пане Олександре, щоденний. Біля мене знаходиться так званий університет технології дизайну, у якого з одного місця досі стирчить ще Савковський пірожок, профтехучилищний пірожок Савковський. Значить, цей заклад, цей розсадник москофільства, русско-гавканья, абсолютно, я би сказав би, недопустимого до повноліття злигання наркотиків. І от кожного дня оця кодла, причому такого не було до вторгнення, не було такого. Это понаехали. І от это, розумієте, оця мушня, вона завалює це кілька десятків, може до сотні, кожного дня в цю велику кишеню, галдить. Пане Олександре, стоїть таке матюче, що це просто кошмар. Тобто там десь, думаю, в Уфі або в Тюмені навіть так не говорять. Навіть в стайні, навіть чистіше, ніж в цьому університеті. Роблять зауваження люди.
На свою голову. Бо ця вся комашня налітає на них і плює, просто фізично плює. Так от, у зв'язку із цим, ж неодноразово цей університет технології дизайну на Печерську був під прицілом громадськості. Там скільки раз оці вчителі, чи хто вони там такі, вони дітей, по-перше, там звучить виключно русский язык, будь-де, в тому числі і на уроках. Значить, там є пропаганда руської церкви, там є виколисування оцього матюча, оцього злигання, оцих наркотиків, це кубло. І от що цікаво, Міністерство освіти вкотре туди надходили сигнали про це кубло, оцього розпусти. Воно закриває очі. Натомість кожен міністр за часів Зеленського гнобить дійсно національно зорієнтовані і, я би сказав, патріотичні вищі і середні учбові заклади. Отже, таким чином, коли всередині столиці, всередині країни є така ракова пухлина, що можна говорити про те, що чи є оті люди, бо ж за цими дітями є їхні батьки, тобто на кожного хлопця чи дівчину це мінімум двоє. Це батько і мати. Тобто цю кількість треба помножити вдвоє, втроє. І це тільки не тільки в Києві. Бо оскільки Західна Україна каже, стільки російської мови, стільки матюча на Західній Україні ще ніколи не було. Ось ці конгломерати вони засрали, даруйте на слові, Київ і Західну Україну. Але, знову ж таки, коли робиш зауваження, Олександр, я не раз чув, а военные говорят на русском языке. Так от я звертаюся до військових. Напередодні Дня української писемності. Люди зі зброєю, вам честь. Не знаю, чи всім, але вам честь. Але ви, якщо говорите по-русски, на вас вчаться, на вас звертають увагу і вас наслідують, вами виправдовують русско гавканье, от эта шалупень, які роблять зауваження. Через те будьте свідомі не тільки свого воєнного, військового покликання і своєї функції, а ще й громадянського, ще й патріотичного. Тому що зараз Україні надзвичайно важко, бо української України стає все менше, менше і менше. І от буде оця мрія Мілованова, коли сюди десятки мільйонів приїдуть цвітних, приїдуть багатих, і українці будуть в меншості, і ви так само будете в меншості.
Ви згадали про Ірину Фаріон, а я згадав про Андрія Парубія.
Так.
Що ви думаєте про це вбивство, про те, що сталося, і знову ж таки, ну, знайшли вбивцю, я так розумію, цього, піймали його. Що це було? Як ви думаєте?
Пане Олександре, знову ж таки, в державі, ну, говорити про голову Верховної Ради, патріота, начальника оберігу Майдана Гідності пана Парубія, говорити, говорити, говорити і говорити. І згадувати оцим добрим словом. Але це все говоріння, воно його не поверне. І це говоріння, на жаль, ніяким чином не впливає на справедливість слідства і оцього досудового слідства і цього всього процесу. А, пане Олександре, апріорі, в державі Зеленського, в державі судів Портнова, справедливого вироку, а головне, достеменного і достовірного слідства. Не того, хто натиснув гачок, чи він натиснув пістолета, а хто замовив. Не буде. Так само, як і за часів Кучми, коли суди тоді куровані Медведчуком, бо Портнов тоді ще вилуплювався з яйця, не було прозорого, чесного розслідування. Бо абсолютно очевидно, за тими ознаками, що водій машини, яка стала поперек, немедленно умер от інфаркта. От, все це слідство було абсолютно закритим, абсолютно очевидно, що перший раз не обрали Чорновола, обрали комуністичного лиса Кравчука. Другий раз не обрали Чорновола, обрали батька олігархії і корупції Кучму. А хто знає, можливо, би втретє таки би обрали. А для того, щоб не обрали, Чорновола і прибрали. Абсолютно очевидно, що Парубій – це функціонуючий політик. Те, що якийсь час він, ну, не був публічним, як, скажімо, як на посаді голови Верховної Ради, сама посада, просто це публічна сцена, так?
Це зовсім не означає, щоб він не функціонував так само, як і Фаріон, до речі, не функціонував, якщо би сталися події, які би потребували таких достойників, як Фаріон і Парубій. Я абсолютно переконаний, що вони би функціонували і наголос, і голосно. От таких і прибирають, от його і прибрали. Знову ж таки, сподіватися на якусь справедливість і прозорість слідства в країні Зеленського, вірніше, в державі Зеленського і в судовій системі Портнова вічно живого абсолютно не видається можливим.